Олег Булашев, я вам приготував подарунок сьогодні. «Колгосп тварин», дуже гарна книжка, пам'ятаєте? Якщо можна, я вам її вручу.
Я вам тоже спасибо.
Це якось з 8 березня пов'язано чи ні?
Не, не.
Ні, це пов'язано з тим, що ну, це Орвелл, це дуже популярна книжка, і там була така ситуація, коли тварини вирішили, що вони можуть без керівництва, без людини справитись, тому що людина їх експлуатує. Ну і вони зробили певні дії. Тому почитайте, будь ласка, подивіться. Дякую вам.
Виталий Алексеевич, я вам тоже підготував подарунок. Ну, я не знаю, может, это с подлостью вы мне подарили, а может, с креативностью. Я с добром, почитайте с Машей и сами. Называется «Замок брехунів». Дякую.
Дивіться, я чесно люблю читати, і Олег це знає. Я кожен раз, коли в Києві буваю, я якусь книжку собі купую. Ну, цю книжку я купив, Олег, до речі, дуже дешево в Розетці, тому що в Розетці не тільки там віскі, але й книжки продають. Там вона ще дешевше, ніж в Розетці, менше 100 гривень. Тому це не подарунок, не декларуйте, але за вашу книжку теж дуже дякую.
Моя дороже в 4 рази.
О, бачите, ну все,
Ви декларуйте.
Так ви почитаєте і розкажете.
тоді подивимося, чи доведеться, чи ні.
Передайте одразу бібліотекарю.
Дякую. Дякую. Я думаю, що в дитячу бібліотеку ми передамо, тим паче, що це видавництво «Ранок». Ми от з Русланом вивчали, досить непогане видавництво і гарні книжки робить. Дякую ще раз.
Ні, так ви прочитайте.
І розкажете нам.
А вона на кожній сесії тепер буде обмінюватися подарунками чи ні?
Я думав, що на сім'ї.
Олександр Володимирович, я читаю для вас. Та ні, нікуди я не піду з двору, пообіцяв Діназ. Правда, правда. Але щойно він вийшов з дому, відразу чкурнув вулицею.
Нормальний пацан.
Я почитав.